Да, то ми вирішимо це питання знову. Зараз секундочку. Майкл, зачекай в коридорі мене узбережжений день. Так тут теж узбережжя, Джорджа. Нью-Йорк це знала? Алло? Алло? Майк, що ти робив? Мара, роз'єднай мене, будь ласка, щось роз'єдналося. Що ти хотів, Майкл? Ти рішок граю у приході льодовика. А хтось обіцяв цю роль мені. Чи я помиляюся? А? Ти ж казала, що ти вип'єш цю роль мені у цій п'єсі. Ти не агент? Стюарт хотів відоме ім'я. У ти вибі, щоб це відоме ім'я? Ні, Майкл Дорсі відоме ім'я. Коли потрібно поговорити про непрожарку стейка, потрібно покликати Майкл Дорсі. Понятно. Стій. Зачекай. Господи, Нейса. Вибач, я не хотіла про це говорити. Так, висловлюватись. Давай спочатку. Теребішок він знімається в серіалі. Його кожен день бачить мільйони людей, він знаменитість. І що, це дає йому право псувати прихід людей Я не буду з тобою це обсуждати. Він гівняний актор, а я цю п'єсу вже грав у Мініаполісі. Стюарт захотів знаменити ім'я. І він має на це право. Я розумію, що в тебе викликає огиду люди, які намагаються на цьому заробити, хоч ти цього не робиш. Джорджа, не роби з мене ідіоти. Я теж працюю заради грошей. Справді? Так. Театр для сліпих. Народна майстерня в Сиракузах. Мені продовжувати. Ну, знаєш, я там 8 раз... місяців грала 9 разів. нью йоркські критики сказали, що ідеально. Ну, а я ж ну, ти, ти ж не можеш лишитися свого звання невдахи. Ти думаєш, що я невдаха? Серйозно? Я не хочу про це говорити, я не буду. Ладно. Слухай, я присил... присилав тобі п'єсу свого сусіда. Вені є ідеальна для мене роль. Ти її читала? Майкле. Ти мені присилаєш п'єсу сусіда, тому що для тебе є там геніальна роль. Я тобі не маю. Не мамка, Майкла. Я не повинна тобі шукати п'єси. Я повинна тебе пропонувати, що я її роблю. Пропонувати? Ти серйозно? Хто тобі це сказав? Агентова фея? Це чудова п'єса. Я можу зіграти цю роль ідеально. І ніхто не поставить, Майкла. Чому? Тому що вона ніяка. Ну ніхто не буде дивитися про двох коханців, які зустрілися в тунелі кохання. Так це ж реальна історія. Да, яка різниця? Ну ніхто не заплатить 20 доларів за те, щоб подивитися, як там жити біля відходів хімічних. Це, це можна подивитися в Нью-Джерсі. Ладно, я не буду з тобою сперечатися. Я сам поставлю цю п'єсу, зберу 8 тисяч і, і все. Просто знайди мені роль, будь-яку. Я готова зніматись у рекламі собачого корму. Не знаю, я навіть готова озвучувати рекламні ролики. Я не можу тобі нічого знайти, Майкл. Чому? Ну, Тому що ніхто не хоче з тобою працювати. Ну, неправда. Ти ж знаєш, я, я дупу собі рву, коли граю роль. Отут ти правий. Ти рвеш дупу. І ти рвеш дупу усім іншим. Розумієш, що ти робиш, Майкле. За місяць до вистави. Ти починаєш сперечатися? Чи вдоба на Толстого, який присмерті? Чи може він співати, танцювати, чи що будь ще Це було два роки тому. Ти постановник він ідіот. Не можуть бути всі ідіотами, Майкла. Ну ти з усіма сперечаєшся. В тебе найгірша репутація в усьому місті. Ніхто не хоче з тобою працювати, розумієш? Хоч сказати, що ніхто в Нью-Йорку не буде зі мною працювати? Ні, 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 не применшуй. В Голлівуді. Скажу більше, я навіть в рекламу тебе подати не можу. Тому що 30 секунд тобі потрібно було грати помідор. І що ти зробив? Зйомка затягнулася на півдня. Чому? Ти просто відмовлявся сісти. Так, Та, бо це ти... нелогічно. До якого хріна логіка? Ти помідор, він не рухається. Ти розумієш це? Я так і сказав Джорджа, як йому можна сісти, якщо він не рухається? Я буду. Я, я буду стоячим помідором, я соковитим, сексуальним, великим помідором, кращим овоча, ти просто не побачиш. Я колись влаштував очевий вечір для Бродвею. Мене визнали найкращим помідором і найкращим огірком. І салат я зіграв так, що критики просто попали. Я намагаюся не відвищувати голос. Ти? Хороший актор. Дякую. Просто з тобою дуже багато клопоту. Сходи до психіатра. Я зрозумію. Я зберу гроші на постановку і сам поставлю п'єсу свого другу. Майкла, ти 25 центів не збереш. Серйозно?